Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні будемо готувати дуже смачну аджику із кабачків на зиму. Це чудова закуска до м'ясних страв, а також чудовий варіант, що приготувати з кабачків. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Усі овочі почистіть і наріжте невеликими шматками, щоб зручно було пропускати через м'ясорубку. Кабачки у мене молоді, тому шкірку я не знімаю. Солодкий і гіркий перець обов'язково очищую від насіння. Кількість гіркого перцю можна змінювати за смаком. Я додала одну перчинку, щоб зробити аджику більш м'якою. Тепер пропускаємо всі овочі, крім чеснику, через м'ясорубку. Починаємо перемелювати з тих овочів, яких найменше. Це солодкий і гіркий перець, морква, потім помідори і в кінці кабачки. Всю отриману суміш перекладаємо у велику сковорідку або каструлю із жароміцним дном і ставимо на невеликий вогонь. Доводимо до кипіння і тушкуємо на повільному вогні протягом двадцяти хвилин. Час від часу помішуємо. Через двадцять хвилин додаємо цукор, сіль, олію і томатну пасту. Все перемішуємо і тушкуємо ще десять хвилин. Після цього видавлюємо в каструлю часник. Його кількість можна також змінювати, але чеснику я завжди кладу багато, бо мені дуже подобається, якого смаку і аромату він надає аджиці. Перемішуємо і проварюємо п'ять-сім хвилин. Після цього вливаємо в каструлю оцет, перемішуємо, доводимо до кипіння і знімаємо з вогню. Перекладаємо аджику в стерилізовані баночки і закриваємо стерилізованими кришками. Ось і все, дуже смачна і ароматна аджика готова. Як завжди, я залишаю трохи на пробу і зараз я дуже задоволена результатом. Аджика в міру гостра, дуже ніжна і чудово підходить до будь-яких м'ясних страв. Спробуйте приготувати і діліться враженнями в коментарях. Смачного!